Відповідно до постанови Кабінету міністрів дванадцять двадцять один, паспорти продовжують діяти у тих випадках, якщо ай ді-картка закінчилась під час війни, або в паперовому паспорті не вклеєно фото, а двадцять п'ять чи сорок п'ять років відбулось також людині під час повномасштабного вторгнення. Враховуючи те, що ці документи продовжують бути діючими, їх можливо пред'являти для оформлення якихось правочинів. Але якщо ви маєте можливість, тобто ви знаходитесь в тому регіоні, де працює міграційна служба, ви можете звернутися екстериторіально і привести до ладу свої документи. І ми наполегливо радимо це робити, враховуючи те, що документи, особливо під час військового стану, повинні бути завжди в порядку. Також, якщо, наприклад, дитина знаходиться за кордоном і їй виповнилося там двадцять п'ять років, наприклад, людина, або дитині вже закінчився термін дії ай ді-картки, який був перший виданий в чотирнадцять років, зараз вже вісімнадцять, то в даному випадку також можливо оформити нову ай ді-картку в Д П-документі, дивитися, в яких країнах, в яких містах працює Д П-документ, можливо, на сайті Д П-документу відповідні працюючі підрозділи.